Намазка на хліб з авокадо. Беремо одне авокадо, чистимо його, ріжемо на кусочки. Тоді перекладаємо його в блендер. Даємо 150 г масла, сіль чайна ложка, лимонний сік столову ложку, чесник 2 зубчика, зелень 50 грам, чорний мелений перець. І збиваємо його в блендері 5 хвилин. Намазка на хліб готова. Беремо хліб і намазуємо його нашою намазкою. Готово.